Саймон і його чубчик. Ох, мій чубчик! Знову стирчить всі боки. Як я з таким з'явлюсь на репетиції? Чубчик підстрибує, ніби має власну думку. До Саймона підходять друзі. Венда, Пінкі, Блек, Саймон, але з навушниками, та Брад. Ну, ще когось. Грей. Саймоне, чому ти не йдеш? Ми вже розігріваємо голоси. Мій чубчик усе псує. Він не слухається. То може він хоче заспівати соло? Усі сміються. Але ж твій чубчик – це твій стиль. Без нього ти не ти. І взагалі, кожен з нас має щось особливе. Мій капелюх, Вендині навушники, Пінкіна яскрава посмішка. Наші дивинки – це наша суперсила. Справді? Ви не смієтесь з мого чубчика? Та він крутий. Час музики. Бути собою – найкраща мелодія.